Да здравствует коммунистическая партия нашего города и всей Украины. Спасибо за внимание.
Вы все прекрасно знаете, что 19 червня 1993 года в Донецке произошел первый съезд Коммунистической партии Украины.
500 чоловік. Це я сказав вам в цілому партійна організація, скільки вона складає, а десь 40% складає молодь. То діло в тому, що в молоді сьогодні канікули, і друга молодь здає екзамени. І ті другі сьогодні, виходить, при справах. Просто зайняті люди навчанням. І це зв'язано з тим, що треба в першу чергу навчатись, а потім участвувати. В цьому році, якщо вам сказати, то у нас прийнято 28 комуністів в Богунському районі і 16 комуністів в Корольовському районі. Приріст сам про себе говорить.
Надеюсь, что мы добьемся многого для своих, для себя, для детей и для что будет все хорошо у нас.
Безобразие. Надо об'являти. Мене діти.
Спасибо.
88 років, ветеран війни, інвалід второї групи, а таке надо мною здівательство оцих капіталістів, що вам не передать.
Шановні учасники, Микола Миколаївич ще хотів би два слова сказати, як становилась Комуністична партія України в місті Житомирі.
Їх за один день треба видушити.
Да здравствует Коммунистическая партия Компартии Украины!